Ну, давайте спочатку підіб'ємо підсумок да, першого кола. Дякуючи нашим Збройним силам, дякую ще нашому керівництву, що команду заявила, що команда дограла, що команда грала, що команда бачимо, по динаміки десь був постійний розвиток, рухалися вперед, десь налажувалися ігрові моменти, і по останній грі тусь тобто попереджали дуже дуже. Попереджали і робили акцент на гру імінна Тернополя, то тобто розібрали повністю від мельчайших подробностей, хто якою ногою, куди подачі йдуть, як ганяється такі, хто скидує мічі, куди треба віддавати мічі. І на жаль, то тобто ті моменти, які ми. Наголошували, що по такій погоді, тобто, буде менше гри. Ви бачили, були заміни. Хоча ці заміни, напевно, можна потрібно було робити ще раніше. Виходячи з того, що план на ігру не виконувала більша частина футболістів. Пробували грати в свій футбол, потерялася ігрова дисципліна, то що, то, що до цього якби, би ми наладили, все розуміли друг друга, що має бути баланс на футбольному полі, постійно підстраховки в цих зонах. В якому разі не дати з Тернополю розігнатися, тому що самі сильні якості Тернополя це стандарти і контратаки. На те, що було построєно на цій погоді, то ці моменти, всі вони, як би кажуть, це вилізли на боку. Хто більше помилився, той то здобув перемогу. По результату, опять же, брати перший тайм, да, там. Вибігли опять же на контратаку, пенальті не забили. Десь другий тайм перевернули трошки гру, якби взяли контроль під ігрою, десь почали створювати пів на пів моменти. Опять же, не докручуємо, скільки наголошуємо, треба перебити. Ну, опять же, виходимо з тої ситуації на даний момент. Якість виконання гравців. Напевно, напевно, десь я помолився. Зі складом був впевнений, що більш опитніші гравці вони дадуть певність, вони дадуть лідерство на футбольному полі по такій погоді, по такій ігрі. Ну, Будемо відверти, дуже з хорошим суперником Тернополь. Тернопіль, яка команда вже декілька років грають одним складом, Ми знаємо їхні фінансово ставляючі, команда все налажено. Ну, якби не було нам печально, да, я беру відповідальність за поразку по цій грі, напевно, напевно, на себе, тому що футболісти не виконали той план на ігру, який планувався. Заздегіть. 30% виконання установку на ігру, тобто плану на гру, не було виконано. Подякував, не буду зараз переходити на лічності, видно, ті гравці, які живуть командою, душа команди, вони до кінця боролися, хотіли добитися позитивного результату, тому що, як ми знаємо, що по по, по, по цьому результату ми могли піднятися, при будь-якому позитивному результату ми могли піднятися на одну сходинку вище. Ну опять же, наша основна задача це зберегтися в першій лізі. Зараз на даний момент брати турнир, турнірне положення другої групи. Перша команда, яка займає зараз з другої четвірки, у них 11 очей, у нас 8 очей. Тобто відстань 3 очка. Я впевнений, що я впевнений. Що команда буде боротися за перше місце в другій восьмь. Дай Бог, щоб ми зберегли цей склад, десь підсилимося двома-трьма виконавчими. Опять же, знаємо нашу слабку слабку лінію, це лінія атаки, да? десь от, зараз Вася Пологню, хочу акцитувати увагу, десь до кінця, в кінці сезону, десь жив, додав, набрав форму, додав десь більше агресії універсальності в нашій ігрі. Тому, опять же. В нього вірили, він свою роботу, свою працею, він це доказує, що він хоче грати в футбол, що він, це, він достойний цього рівня. І я думаю, що він ще буде також персонал, буде рости, буде динаміка росту у нього. І з таким бажанням, опять же, задоволений бажанням футболістів, які, які жили грою, а деякі просто розвили. Не виконали установки і зробили дисбаланс іменно в нашій ігровій дисципліні. Тому основну задачу, яка поставлена, зберегтися, не зберегтися, неправильно я сформував е, за, закріпитися в першій лізі, набратися досвіду. І, опять же, я впевнений в тому, що весною буде зовсім. Е, Інший настрій, зовсім інші будуть результати, і результати вже ми будемо боротися тільки за верхні позиції. Розкажіть про подальші плани. Зараз футболісти йдуть у відпустку. Ну зараз так. Да, насамперед ми бачимо, що якась ситуація у нас в державі, і ми розуміємо, що. Ми не зможемо зараз футболістів отримати. Хоча, опять же, якщо брати методологію, брати правильний перехід з змагального циклу на міжсезонний, ми мали десь зробити установчі ці моменти. Але опять же, військовий стан, ну багато у нас зараз приїжджих футболістів, дамо відпочити. Зараз зайшов президент роздягальний, всім подякував за. Проведене перше коло, звісно, що десь, напевно, ну, опять же, ми знаємо емоції наші, да? тобто завжди нам хочеться якогось більшого результату, завжди нам хочеться бути вищим. І так, да, якщо проаналізувати все це перший етап, там пропустили в кінці, там десь не дограли, там десь не держали, там десь пропустилися цих помилок, які насамперед дали нам результативні помилки. Тому, по планам, місцеві футболісти, які лишаються тут зараз, відпочинуть, потім ми зробимо збір. В першу чергу зараз треба нам оприділитися по складу, який, на який ми будемо розраховувати на весну. По, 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 по дальнішим планам будемо вже з керівництвом сідати, розмовляти і планувати, як нам готувати команду до. Тих задач, які будуть там поставлені під керівництвом, опять же, ми знаємо наші задачі зараз. Ми вже про них говоримо.